Добрий день. Як взагалі працювати з цією кавоваркою? Запускається вона дуже легко. Ззаді у вас є мережевий кабель, його треба вставити, та кнопка включення кавоварки. Ми її включаємо, та вона запускається. Якщо вона не запуска... не запустилася автоматично, треба натиснути на екран та потримати там декілька секунд, та вона запуститься. От екран засвітиться, це вона запускається. Поки чекаємо. Все, вона зараз буде промивка, запуск. Та поки я вам розкажу загалом, куди що наливати, як це все працює. Зверху тут засипається кава, зерна. Це у нас лючок для подачі таблетки для чистки. Сюди наливається вода. Тут є бак, сюди заливаємо тільки чисту воду. Та ось у нас є контейнер для відходів та води. Вона не підключається до водопроводу та е, їй не потрібно злив. Це все е, виходить у нас, що це все контейнери, вони комплексна система. Тому це ось у нас є бачок з відходами та е, з накопичуванням відходами водою. Все отак витягується та чиститься. Ось так витягується і все є. Бувають такі нюанси, що коли ви е, помил, тут є датчик рівня води, коли він буде рівень води повний, вона вам напише. Буває таке, що е, краще за всього після того, як ви опорожнили цей всій лоток е, для води, оці всі два сенсори вичистити сухою серветкою, щоб вони е, вам не показували помилку, бо такі нюанси бувають. Все, і ставимо назад. Ця трубочка повинна стояти отак, якщо вона не, якщо при зап-, першому запуску. Тут є спеціальний отвір, та вона там повинна стояти. Все, воно от нагрілося вже. В принципі, вона е, швиденько гріється, з цим нема проблем ніяких. Та зараз покажу, які тут є напої, як знімати лічильники та як е, входити в очистку апарату. Ну, бачите, вона нам написала, що капілярий повний. Так, тепер ми його так достаємо. Та зараз ми його схожу туди в ванну. Ми його опорожнили, це що я вам казав, що коли він ви його помили, тут треба ці контакти краще витерти, щоб вони були сухі та не показували помилково, що там у нас вода. Ставимо все назад. Ну, це просто, що ми його тестували, то він був вже повний. Мусилося.
Зараз, зараз. Зараз вона промивається та буде вже основний запуск. Все, у нас повністю запустилась каварка. У нас є такі основні напої, як ристретто, еспресо, американо, макіато — це американо з молоком, а лате та капучино. Макіато не можна змінити на американо з молоком. А, ось у нас є одна чашка, це якби стандартні напої, є дві чашки, я тут все брав, тому що ці двойні порції у вас їх не буде. А гаряча вода а, тут немає. Ну, якби я там всі, оце у вас буде там це додаткова молочна піна. Щоб запустити гарячу воду, у вас є пункт гаряча вода. Ви запускаєте, то у вас іде гаряча вода. Все, пішло. Також можна зупинити напої. Ось, ну, просто. Ну, не зупиниться. Добре, дивіться, щоб зняти, щоб зайти в чистку, нам потрібно. Зверху є такі три рисочки. Так же ж це правильно. Три рисочки. Затиснути та подержати. У нас є ось промивка від молока та чиста чистка заварочної групи. Ні, це дивіться, так, це неправильно. Так, нам треба о, очистка. У нас є сервісне меню та код шістнадцять нуль дев'ять. І є тут обслуговування пункт, і тут уже є повна чистка заварювальної системи та повна чистка молочної системи. Це вам потрібно робити буде кожен день, як ви робили на Франкі. Але тут це потрібно буде робити окремо, молочну та чистку заварювальної системи. Робити ми зараз це не будемо. Там, в принципі, коли ви заходите, це все дуже інтуїтивно зрозуміло, воно повністю все малює, що вам потрібно зробити, тому це, в принципі, немає в цьому, якщо чесно, сенсу. Далі, де дивитися лічильники? В пункті інформація, і тут є такий пункт загальне кількість чашок. І тут у вас є загальна кількість е, чашок та конкретно по всіх останніх напоях, там рістретто, американо, еспресо, лате і так далі. Ну і в принципі все. Тобто в кінці робочого дня вам треба зробити буде промивку. Е, Після промивки є такий дуже важливий нюанс, це чистка оцієї молочної системи. Як вона знімається? У вас отак рукою знімається ця вся система, і ось дуже важливий є фактор, щоб ви не крутили цей е, ползунок. Він повинен стояти бути на максимум завжди. Яка ваша задача? Е, ваша задача після чистки розібра... розібрати цей е, молочний е, ну, вузол збиття молока та промити його молоком від залишків, тому що, що у вас там залишилось після чистки. Та зібрати назад. Е, ще дуже важливий момент. Усюди оцей отвір нічого не пихати, не чистити. Максимум просто отак протерти е, вологою тряпкою і все. Все, зібрати ось так назад, поставити і все. Тобто у вас кавоварка готова до, до роботи. І отак от назад зібрати. Тут є у вас е, по бокам такі е, тримачі, ви їх натискаєте і у вас відкривається цей весь блок. Ну, в принципі, так все. Всі нюанси, які можуть бути такою по цьому апарату. Все, гарного дня.